Радісні вітання, друзі! Вітаю, вітаю, вітаю всіх вас! Вітаю вас, слухачі «ЗолотаЕпоха». Ми радіємо нашому черговому спілкуванню. В свою чергу, я надзвичайно радий зв'язатись з усіма вами посередництвом цього відео. Спасибі, щира глибока вдячність за ваші роздуми, ваші вподобайки, за вашу зворотню енергію. Всіх нас дуже і дуже хвилюють ці динамічні події, які відбуваються в навколишніх обставинах, ситуаціях, весь той потік надзвичайних і потужних енергій. І ми прекрасно розуміємо, що все це взаємопов'язано. І ось цю мить нас дуже цікавить, адже ми знаємо, що випадковостей не існує, і нам направду хочеться знати, чого ми можемо очікувати тут, на планеті Земля. Зараз ми бачимо, ми спостерігаємо, читаємо, пізнаємо, відчуваємо на індивідуальному рівні, як вищі сили нам підказують, допомагають, натякають, демонструють, що багато груп, колективів, рад, з якими ми всі співпрацюємо, це як результат того, що на Землі відкривається багато світових порталів, щоб доставити за щораз більше енергії на матір Землю в цей час. Робота відбувається як індивідуальна, так і групова. І в цих процесах я знаю по тих відгуках, що ви пишете, я бачу, я спілкуюся, що ви вже давно просите зцілення як для себе, ви над цим працюєте, як у вашому житті. Доволі часто групи об'єднуються, щоб попросити зцілення для конкретного місця, конкретної групи людей, конкретної ситуації. І всі ці молитви, вони направду отримують відповідь. Адже ми зараз перебуваємо в той час, коли ми колективно відкриваємось для отримання, і це робить цей час ідеальним для істот і колективів з усієї цієї галактики, щоб доставити цілющі енергії, про які, власне, ви просили. Наші наставники роблять це все вже доволі довго, оскільки ми стали більш тісно пов'язані з ними як колектив, ну і, відповідно, з багатьма вами як індивідуумами. Та отримати цю допомогу з такої кількості місць одночасно – це дуже багато. І ви знаєте, ви слідкуєте, що землетруси мають до цього відношення. Ви знаєте, ви проживаєте і бачите, що війна в Україні має до цього безпосереднє відношення.
Тому що коли подія привертає увагу майже кожного у світі, ваше колективне прохання є величезним. І коли достатня кількість з вас розслабиться і отримає те, що ви просили, тоді ми всі зможемо приступити до роботи і доставити саме те, з чим ви вібраційно збігаєтесь. Іншими словами, ви просите, і те, що ви просите, автоматично створюється. Та поки ви не збігаєтесь, не гармоніюєте з тим, що ви попросили, це залишається як потенційний досвід. І як ми вже говорили раніше, достатня кількість з вас вирівнялась, щоб зробити це реальним фізичним досвідом, який, власне, вже почався. Портали з'являються по всій планеті, а не тільки в тих областях, де вони потрібні найбільше. Хоча в тих регіонах їх, напевно, існує більше. Та ось кожна людина потребує певної кількості зцілення. І кожен регіон світу потребує певної кількості зцілення. І коли ви бачите, відчуваєте травми і трагедії, це нагадує вам про ваші власні. І це нагадує вам про те, що ви все ще чекаєте, що ви все ще маєте отримати. Отже, ви усі отримуєте ці цілющі енергії, і вони зцілять вас фізично, емоційно, психічно і енергетично, а так, що ви зможете переступити через рани і біль і рухатися до майбутнього, де ви зможете створити той прекрасний, мирний, гармонійний світ, якого ви усі так бажаєте. Ви як колектив зараз робите це надзвичайно добре. І я певен, що ви заслуговуєте на всю похвалу, яку хочеться за щораз дати вам особисто. Ну, зараз користуюсь нагодою тільки через відео. І навіть, друзі, більше. І я певен, що вищі сили це помічають, і буде ще більше можливість цього прояву, коли відбудеться безпосередній контакт, коли ми побачимо все це. Та от саме зцілення – це лише початок для цих порталів.
І якщо вам цікаво, хто в цьому бере участь, то зараз багато сіріанців, багато плеєдіанців, набагато більше з Антареса, ніж ми могли очікувати інопланетних представників, також багато ліріанів. Це, власно, ті наші помічники, небесні наставники, які турбуються про нашу долю. І в сьогоднішню мить я хотів би донести до вас молитву очищення світлими істотами. Розмістіться зручненько, прийміть вертикальне положення вашого тіла, спиночка рівнесенька, ручки, ніжки не перехрещено. Зробіть декілька динамічних подихів, а це носиком ми робимо подих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, видих ротиком. І так декілька разів. При цьому ми відпускаємо всі думки, всі хвилювання, переживання, спогади. З кожним нашим подихом і видихом по нашому тілу пробігає хвиля розслаблення. І ще подих, видих. У моменті тут і зараз я, називайте своє повне ім'я, Олександр, народжений, назвіть повну дату вашого народження, дозволяю світлим істотам працювати в моєму ментальному програмуванні, таким чином здійснюючи очищення від усіх обмежуючих переконань, які заважають моєму життю просуватися вперед з легкістю. Я постановляю, що з сьогоднішнього дня я отримую внутрішнє зцілення, оскільки небесні істоти будуть йти зі мною протягом всієї моєї історії, показуючи мені, що я більше не потребую цього несприятливого досвіду. Я постановляю як на матеріальному, так і на духовному плані, що всі мої травми тут і зараз долаються.
І тільки хороші спогади будуть приходити мені в голову. А коли прийдуть погані, у мене буде мудрість, необхідна для того, щоб відвернути увагу і направити люблячі і позитивні енергії. Якщо мене колись принижували, якщо мене знищували безпідставною критикою, якщо мене знецінювали, все це тут і зараз зцілюється. Якщо в моєму житті сталася низка неприємних подій, я маю зрозуміти, що все це було в минулому, а жити слід у теперішньому, довіряючи світлу, яке є моїм провідником. Відтепер я шукаю нового досвіду для свого побиття камінням, зростання, зміцнення, зрілості та еволюції. В ім'я найвеличнішого Творця і всіх істот світла я постановляю, що ці травми чи обмежуючі переконання більше не будуть шкодити моєму руху і не будуть більше приносити мені хвороби фізичного тіла і тонких тіл. З цього моменту я відпускаю ці несприятливі енергії і приймаю енергії, які вже були трансформовані і очищені. Ментальне перепрограмування в мені вже відбулося. І тому я є вільна істота, зцілена, очищена, здорова, багата і щаслива. Бо такою мене створив Творець, і таким мене бажає бачити.
Моя вдячність безмежна за це велике зцілення і перетворення. Дякую Всевишньому, дякую Всевишньому, дякую Всевишньому, що так воно і є. Це зроблено, зроблено, зроблено. Любов і світло вищим силам, радість і вдячність. Милі мої друзі, ми разом з вами співтворимо. І я сподіваюся, що вам було приємно, як і мені, спілкуватись з вами. В глибокій повазі, Олександр, тішуся на ваші відгуки, на різні форми ваших інтерактивних і пасивних відгуків, вашої вдячності. Спасибі всім тим, хто за щораз щовечора несе вечірню вахту в телеграм-каналі, за тим новим, хто приходить у цю групу. Спасибі долі за таку унікально цікаву місію. Спасибі за ваше пробудження, спасибі за спільний шлях. До нових зустрічей. З повагою, Олександр.